Це безхабарна гривня, її можна дати тому, хто нахабно вимагає у вас хабар. Купюри до Полтави привезли громадські активісти. Вони переконують, це дозволяє зупиняти нечистих на руку людей у різних сферах. А ще пропонують підписувати спеціальні декларації доброчесності.
Людина, яка підписує, вона зобов'язується, що вона в своєму особистому і професійному житті не дає і не бере хабарів. Принцип нелегкий, для багатьох це складний, тому що ми розуміємо, викорінювати основу корупції можемо тоді, коли громадяни персонально відмовляються від хабарництва. Тому на сьогодні вже сотні українців, більше тисячі, які підписали такі декларації. Близько п'ятнадцять відсотків таких українців є державні службовці.
Організацію «Ні хабарництву я не даю і не беру хабарів» започаткували рік тому, після Євромайдану. Нині, розповідає Сергій Гула, у деяких службах ситуація з корупцією не змінилася, а навпаки погіршилася. Але за останній рік громадськість все більше усвідомлює свою роль у боротьбі з цим. Зараз, наприклад, громадськість може змусити нові антикорупційні органи працювати.
Коли сьогодні говоримо про вибір голови Національного антикорупційного бюро, критично важливо, щоб це була достойна людина. На сьогодні ми знаємо, що там є чотири особи, і ми знаємо, що йдуть певні маніпуляції, коли одну особу, по суті, не хочуть пропустити, яка є найдостойнішою. То наше завдання громадськості заставити і адміністрацію президента, і ту ж саму комісію, щоб все ж таки найдостойніший кандидат, який є з чотирьох, все ж таки став головою Національного антикорупційного бюро.
Саме зараз йде створення нової системи протидії хабарництву в Україні.
За оцінками рейтингових установ, зокрема сприйняттю корупції Міжнародної організації Transparency International, Україна знаходиться на сто сорок четвертому місці за сприйняттям корупції. Це, ну, ганебне таке явище для нашої держави. І тому громадські організації розробили закони, це про Національне антикорупційне бюро і про запобігання корупції.
Такі публічні обговорення з громадськими активістами проходять по всій Україні з лютого по червень цього року.